Дякую за підписку і вподобайку. Чи впізнає себе ваша тварина в дзеркалі? Ви коли-небудь замислювалися, чи знає ваш пухнастий друг, що той гарний собака або милий кіт у дзеркалі – це насправді він сам? Давайте дізнаємося за допомогою веселого і простого експерименту, який ви можете провести вдома. Все, що вам знадобиться, це велике дзеркало, ваш улюбленець та одна з його улюблених іграшок чи ласощів. Спершу поставте дзеркало до стіни і підведіть до нього свого улюбленця. Уважно спостерігайте за його першою реакцією. Він збуджується і намагається гратися? Можливо, він трохи підозрілий, обнюхує навколо або навіть намагається зазирнути за дзеркало, шукаючи іншу тварину. Чи може він просто повністю ігнорує його? А тепер справжній тест. Сядьте збоку і покажіть йому його улюблену іграшку, але лише у відображенні. Він намагається схопити іграшку з дзеркала чи одразу повертається до вас, щоб отримати справжню? Більшість домашніх тварин думають, що бачать іншу тварину, але деякі розумніші можуть вас здивувати. Спробуйте це і дайте мені знати в коментарях, як відреагував ваш пухнастий друг. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися, щоб побачити більше веселих експериментів із домашніми тваринами. Дякую за перегляд!